Привіт всім, хто завітав на мій канал. Підписуйтесь, ставте лайки. Хто підписаний, просто ставте лайки. <laughs> Сьогодні хочу розказати вам про дуже класний розклад, який я роблю своїм клієнтам. Він такий більше психологічний. Я вам покажу. Сьогодні подивимося, от, да, навіть на порозі вересень, теж подивимося на розклад «Сліпе пятно», або я на нього ще кажу «Сонце-луна». Про що він? Значить, дивіться, в ньому тільки 4 карти. Я зараз їх викладаю якраз з розумінням того, що я роблю це на вересень. І загалом ми дивимося, що там нас очікує. Але це більше про психологічні моменти. Зараз вам розкажу. Ну, дивіться, про що цей розклад загалом. Тут всього лиш 4 карти, але дивіться, це ви і те, що бачить вас суспільство. Ця карта показує, що бачать всі і знаєте ви. Це як сонце, да? От я свічу, бачать мене, який я. І це також суспільство мене бачить. Далі, тут я також знаю, але суспільство цього не бачить мені, не замічає мені цього. Тут я не бачу, але суспільство бачить мені це. Тобто хтось бачить, можливо, говорить по телефону, підсвічує мені, а я не бачу. А тут взагалі тьма і луна, я не бачу цього, не бачу цього я. Може, якісь інсайти приходять, але я його не бачу, і суспільство не бачить цього в мені. Не суспільство, я маю на увазі взагалі, да, енергія, яка круг нас, ну, в принципі, ну, але часто ми говоримо з вами за суспільство, бо ми в ньому живемо. І так, що бачать всі в мені і що бачить суспільство? Бачить, що така комунікабельна досить людина, зміни постійно відбуваються в житті, постійно якась ситуація, знаєте, одна одну змінює, відбуваються зміни в житті людини. Тобто і я це розумію, і інші це розуміють. У мене багато змін в житті зараз відбувається. Ну, от так зараз. Причому я активний, я не сиджу на місці, я постійно щось роблю, придумую, я досить активний в суспільстві. Чого я не бачу, але суспільство бачить в мені? Лицар мечів. Деколи я не бачу, що можу бути досить агресивним, досить таким, прям буду доказувати майже до крові своє і не слухати іншої думки. Тобто можу бути таким дуже-дуже-дуже жорстким деколи, да? Але цього от клієнт не замічає, да? Тобто я цього не бачу, наприклад.
А колесо фортуни, там, де я розумію, що відбуваються зміни, але ще не розуміє ніхто круг мене. Я реально чітко відчуваю, що в моєму житті відбуваються якісь круті зміни, круті повороти. Колесо фортуни закрутилось, я відчуваю, що зміни прям йдуть до мене. Але ще ніхто з мого окруження, якщо я не сказав про це, цього не бачить. І те, що не бачу я, і не бачать інші. Буває, можу, знаєте, як понудіти прям. От понудіти, нічого не миле, може бути в таких, може закрадатись такі думки, а може все треба залишити як є, нічого не трогати, хай само мене течія несе, я не буду ні за що думати, в якісь вступати союзи, енергії, спілкування, розмови, прийняття рішень, це все не для мене. Отаке у вас буває. І таке у вас буває дійсно, і ви ніби, ну, десь воно у вас підгружається, тому що ви себе ведете і відчуваєте зовсім по-іншому. Але отакі речі є, і вам підсвічують, що цього, да, ніхто не бачить, але і ви цього не бачите. Тому майте все-таки силу волі завжди, будьте впевненим в собі і йдіть до своїх цілей, бо ви активна людина. Деколи стримуйте себе, того що дуже буваєте заносчивим прям, але деколи бувають і такі ситуації, ну, ви деяких речей агресивних не замічаєте. Проте колесо фортуни засвітилось, і ви знаєте про це, того що колесо фортуни перевертає оце колесо сансари, колесо долі, і вже кличе вас, кличе вас до змін. Реально кличе вас до зміни, ви це знаєте. Тому приймайте все, що ви от маєте отримати, і будьте за це, обов'язково за це говоріть дякую кожному дню, тому що кожен день нас ведуть. І ми не просто так впевнені в собі, нас ведуть. Тому ми маємо бути, як знаєте, як вдячні за це. І коли вас десь на ментальному плані проскакує, а може все це закінчити, і хай воно тако стоїть, як стоїть, і понесеться щось, ну, я йду за подіями, як йду, то ні, так не думайте. Обов'язково звертайте на це увагу. Не мямліть, не застаюйте енергію. Деколи можете цим злоупотребляти. Не робіть цього. От такий розклад, він дуже класний, психологічний, крутий, короткий і інформативний. Я його дуже люблю, він такий досить класичний, всі його знають, але його дуже класно от, робити в розкладах своїм клієнтам. Я його теж роблю, коли йдуть якісь такі психологічні моменти, Будь ласка, він дуже класний для цього. Я вам вдячна за увагу, хорошого всім часу. Будьте наповнені і щасливі.